Переживай. Ня, ня, Бім! Катя, не підходьте кра- до цього, добре? Бо він може пригати. На, на. <laughs> Зараз будемо домашнього собаку наших знайомих е, ловити на стерилізацію. Е, попо- попробуємо засняти вам процес відлову і покажемо вам, що з цього вийде. Бім не підходить. Вчора він з господарями захищав досить гарно і підбігав сюди прям. А зараз навіть от я відкриваю, він от, бачите, як реагує. Він уходить. Тобто він не агресує. Але зараз будемо пробувати його зловити. На, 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 іди сюди. Отак. Він собі свою територію знає і її охороняє. Нікуди не агресує. Він, понятно, дає голос, що тут хтось є чужий, отак він себе веде. Все нормально, да? Бімчик? На, на, на. Ти мене пам'ятаєш? На, на, на. Зараз ми будемо його відволікти. На, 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 на. На. На, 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 на. Бімчик. На, на, на. На, Бім, на. На, на, на. Бім. На, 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 на. Бім, Бім. На. На, на, на. На, на, на. Бім.
Бим, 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 на, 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 на. Бим, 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 бляха. На, пошли, пошли. Бима, пошли.
А ну-ка пробуємо, щоб він від... повернувся бочем. На.
Бим, на.
Він туди має одне місце тільки де сховати. Але, Кать, нам треба бути обережним, бо він, якщо він, то, що він тікає, це не означає. На, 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 на. Іди сюди.
Він лицом до мене стоїть постійно.
Ми понімаємо. Сереж, ходіть сюди. А ну йдіть ближче сюди.
Ти йди подразни його там, Катюха, я його збоку шльоп.
Да.
<laughs> Огризається?
А він боїться, бачите?
Так, до... Я кажу, ну зайди во двор, заженеш його в угол, він там стрельне. Буде полчаса сидіти він бать.
Пошли, Гень, заженем його там десь.
Пошли, пошли.
Блін. Деня, пошли. Блін.
Сусід прийшов, дивіться, що происходит.
Він там, без, е, Сереж, десь під стілаж забивається.
Ти такий защитничок, знаєш?
З поджатим хвостом. Ну, блін.
Да, Леша.
Може щось взяти, Кать, хоча б в руки. Він його за ногу там покусав, Кать.
Ні, ні. Він його кусає за те, що він домінірує над хазяїном.
Все, прикривай двері. Оцю калитку прикрий. Ні, там, там закрито.
Не знаю. Зараз, зараз, зараз.
Там погреб.
Двоє входимо його сюди. Давай, давай, іди на погріб. Іди на погріб, я на погріб іду.
Все, хай так стоїть. Все, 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 спокійно. Опять стоїть мордою до мене. Ну ти бачиш чи ні, а?
Він понімає. Сережа, може кинуться зараз.
Так, малыш. Позви на його, Катюха. Позви. Щоб він голову відвертав.
Малыш!
Та ну куди ти такого бруцка взяла?
Та я боюсь його сама. Знаєш, ти зараз його пшикнеш і...
Не підходь, Наташа. Не Хорошо, хорошо, малыш. Хорошо. Вот и все. Вот и все.
А по... він хотів погріб. Кать, від... відходьте від нього. Відходьте. Хай там отут буде.
Я погріб закрила.
Да, молодці, йдіть сюди. Все, отут станемо і стоїмо, дивимося на нього. Бімчика попали, він там собі лежить спокійно. Коротше, зря ви переживали, хазяїн <laughs> його. Ми отут стоїмо собі спокійно. Да, я та взагалі переживав капітально. Я ж, я вчора ж мене налякали, що він там не цей, чуть не, не готовий відгризти ногу, а ми собі спокійно зайшли на територію. От ми вже бімчика зловили. На, малиш, на. Накрили його тряпочкою такою, щоб він не боявся. Він, звісно, трошки стресує, ну, зрозуміло, да? Бімчик, маленький, що ти? Все хорошо, да? Тебе посадили, ти сам заліз практично. Катя його штафетиною загнала, бо він не хотів заходити. Але все одно вийшло гарно. На, на, на.